Переходимо до найкращого, що показав нам трейлер, а саме які муки та страждання чекають на недоношених виродків. Спершу відьма лишить їм записку, типу «Куди прийшли вбивати, там вам і подихати». Розпочне відьма, так би мовити, по-божому, і кількох перших щасливчиків вб'є власними руками. В одного з очей піде кров, потім він ригатиме чимось схожим на смолу, якою було вкрито того демона, що вселився у відьму. Одному з них вона вирве серце, яке потім з'їсть, а на довбешці в нього висіче руни. До речі, повертаючись до питання, чи мають рашисти хоч якийсь шанс вбити відьму, відповідь криється у кінці, коли з'являється назва фільму. На фоні знаходиться символ, відомий як шолом жаху. Амулет з таким символом наділяв свого власника неймовірною фізичною та духовною силою, позбавляв страху перед битвою і служив невидимим щитом, який відбиває ворожі мечі. Тільки в даному випадку кулі.